Я раджу вам одне КТ і одне сканування, але треба сплінтувати, тому що воно отак ходиться. Просто шиною чи тимчасовими.
Ось так жваво та інформативно проходив бізнес-сніданок для лікарів, який компанія Alpha Dent Implants влаштувала у Дніпрі. Його темою стала еволюція планування імплантації, яку розкривали одразу два одеські експерти – хірург-імплантолог Дмитро Воскобойник і лікар-ортопед Євген Мисєв.
Ми приїхали до Дніпра розповісти про те, як правильно робити тотальні роботи, враховуючи всі оклюзійні, м'язові та суглобні нюанси.
Зазначимо, Дмитро Воскобойник є опініон-лідером компанії Alpha Dent Implants і багато років проводить навчальні заходи для лікарів у різних куточках України. Дмитро відзначає особливу увагу аудиторії у місті Дніпро. Наприклад, сьогоднішній захід відвідало близько 60 лікарів.
Ми можемо до такої ж кількості лікарів в одному місці донести свою філософію і, ну, може, ми будемо корисні для них, і ми будемо дуже раді, якщо ми, ну, пускай не всім, але 10% з цих людей допоможемо визначитись і рухатись в тому напрямку, який ми вважаємо правильним на сьогоднішній день.
Якщо Дмитро Воскобойник презентував хірургічний етап планування, то Євген Мисєв відповідав за ортопедичний етап.
Треба ще до того, як ми робимо хірургічний етап, ми вже треба розуміти, які будуть у пацієнта зуби, в якому положенні, якої длини, якого кольору і якої форми.
Лектор зізнається, для нього це третій публічний виступ, проте завдяки крутій аудиторії про хвилювання не йшлося зовсім.
Дуже зацікавлена аудиторія, є цікаві питання, так, на які дуже, дуже цікаво подискутувати, так, навіть за чашечкою кави, тому що ми не приїхали сюди за стіною робити лише так і лише так. Так. Ми приїхали сюди запропонувати робити так, як робимо ми, і як працює в наших руках. Так? Якщо це буде працювати в ваших руках, то супер.
А ось що кажуть гості заходу з приводу відвідин бізнес-сніданку.
Це просто чудовий захід, тому що в дуже невимушеній атмосфері ми знаходимося, сидячи за столом, навіть снідаючи, тому що це бізнес-сніданок, слухаємо чудову лекцію. Це насправді якісні лектори і дуже якісна інформація, яку вони видають.
Дуже гарне враження, дуже інформативно та дуже атмосферно. Завдяки цій компанії «Альфа-Дент» у Дніпрі ми почали працювати на інноваційні технології та на новій цифрі, і мені дуже подобається з ними співпрацювати.
Окрім виробництва дентальної продукції, компанія Alpha Dent Implants активно розвиває освітній напрямок, проводячи заходи в Україні та за її межами. І успішно керує цією діяльністю Сніжана Тихоненко.
Ми проводимо бізнес-сніданки вже, мабуть, років так з 5, можливо більше, для того, щоб зібрати в кожному місті наших лікарів, власників клінік, хірургів-імплантологів і розповісти їм Щось цікаве з нашими опініон-лідерами для того, щоб познайомити з новою продукцією. І ми хочемо такими заходами сприяти їх навчанню і підвищувати їх кваліфікацію. Ми не зупиняємося на досягнутому. Дуже сподіваємося, що найближчим часом вдасться все-таки організувати заходи за кордоном для наших лікарів.
Загалом Alpha Dent Implants має багато представництв і дилерів за кордоном. Тому, за словами Сніжани Тихоненко, мета компанії – об'єднати лікарів, познайомити їх між собою, створити такий собі нетворкінг, який приверне увагу до бренду.